15 серпня на Алясці має відбутися те, що ще кілька тижнів тому здавалося малоймовірним – зустріч Дональда Трампа та Путіна. Факт того, що зустріч відбудеться на американській землі, вже викликав гучну хвилю критики як з боку демократів, так і серед частини республіканців. Колишній радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон прямо назвав це перемогою російського диктатора. Що стоїть за цим самітом: мирна угода з Москвою, торгівля територіями і де в цьому всьому Україна? Поки одні джерела говорять про можливу участь президента України Володимира Зеленського у перемовинах, інші попереджають про ризики. Глава НАТО Марк Рютте припускає, що в потенційній мирній угоді Заходу з РФ може бути закріплене де-факто визнання частини окупованих територій за Росією. А американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем прямо говорить: Україна не зможе повернути всі свої землі, тож можливі обміни територіями, щоправда, лише після гарантій безпеки. І це на тлі можливої нової глобальної фінансової кризи, яка може вибухнути вже наприкінці 25-го, на початку 2026 року. На думку економістів, світ входить у фазу фінансової нестабільності, подібної до краху 2008 року або ж пандемійного шоку 2020-го. У цьому інтерв'ю ми спробуємо розібратися, чого чекати від зустрічі Трампа і Путіна, чи можливе визнання частини окупованих територій у новому геополітичному балансі, які сценарії розглядають на Заході і чим вони загрожують Україні, а також чому світова економіка знову наближається до великої бурі. Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. Про це та не тільки будемо сьогодні говорити із керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити і рада розпочинати разом черговий інформаційний тиждень.
Доброго дня.
Отже, звісно, що хочу розпочати із зустрічі Трампа і Путіна, яка має відбутися 15 серпня на Алясці. Пане Тарасе, без довгих вступів, так, хочу відразу вас запитати, чого чекати від саміту, на вашу думку, і чи є тут якісь перестороги і загроза для України? Тому що ми знаємо, що ще, до прикладу, тиждень тому всі тільки обговорювали, і, зокрема, ми з вами, наближення дедлайну 8 серпня, який Трамп встановлював Путіну, а тепер уже ми обговорюємо їхню зустріч.
Ну, так це більше проблема Трампа, те, що він зустрічається з Путіним, тому що він так говорив, він так багато говорив про санкції, санкції, які не наступили.
Угу.
Да? Це ж удар по його репутації, а не по репутації України.
Так.
Тому що тут у нас теж почали катати істерики стосовно того, що ось нас будуть змушувати відступати з Донбасу і інше. З чого ви взяли, що Україна буде це робити? Тобто вона, знаєте, яка, знаєте, така досі трохи пришелепкувата у багатьох позиціях. Якщо хтось випустив газ з західних політиків на Заході, чомусь у нас думають, що треба це нюхати, а не закривати ліфт, нехай нюхають самі, так? Або те, що написано в якихось газетьонках, так? Що треба це є, виявляється, інструкція до виконання. Минулої весни, точніше цієї весни, України були значно гірші позиції перемовні. Но ніхто не зміг змусити Україну відступати, так? А зараз позиція Трампа більш уразлива, коли він іде на зустріч з Путіним. А що він там збирається почути? Збирається почути знову про печенігів і те, що Путін не збирається відходити від своєї позиції? Ну, я не виключаю, що максимум, що там може бути, це розмова про повітряне перемир'я. Але дивіться, як Україна вже бере участь у цих перемовинах, так? Кожного дня прилітає по залізниці, по НПЗ. Сьогодні СБУшники влупили по Арзамаському заводу, який виробляє компоненти для ракет. Україна показує, що а що там ви там збираєтесь там без нас та перемовлятися, та? Ну, перемовляйтеся. Тут же ви будете втрачати більше репутаційно, ніж Україна. І далі, а що це за розмова без Європи? Без Європи Путін же хоче зняття санкцій в першу чергу, щоб європейці зняли. Так американці намагалися натиснути на європейців ще одразу ж після зустрічі в Саудівській Аравії, коли вони там 6 годин слухали цю балаканину. Вони, я пам'ятаю, як Рубіо пішов <laughs> до європейців з питанням, а ви будете знімати санкції? Ну, європейці, звичайно, люди культурні, і я пам'ятаю, там навіть була заява, що санкції будуть зняті взагалі, коли росіяни покинуть територію України. А зараз ситуація не помінялася, навпаки, перемовні позиції України і Європи значно краще. Тому що все ж таки вирішено питання з фінансуванням американської зброї, що дозволяє Трампу, в принципі, взагалі, ну, немає такого от важеля тиску на Україну, ми будемо давати, не будемо давати зброю. Це вже чисто бізнес, товарно-грошові відносини. У вас є товар, у нас є з європейцями гроші. Ти що, ти будеш тепер говорити, що через те, що я там зустрівся з Путіним, я буду припиняти контракти, які вже, та, знаєте, там люди серйозні вже законтрактували. А далі наступне питання, що ти будеш на європейців тиснути, щоб вони знімали санкції? Так там же ти ж сам домовився з європейцями про те, що вони будуть купувати американську нафту та газ. Це ти хочеш сказати своїм корпораціям, що ти знову пробалакався?
Тобто там, ну, тупік на тупіку в дійсності. Я не виключаю, що оцю версію, <laughs> до речі, достатньо правдоподібна, я цього не виключаю, що поїхав Віткофф, да, як давній друг цього Трампа, щось там послухав, не в біса сам не зрозумів, про що йдеться.
Мгм.
Сказав Трампу, що щось там вони про щось домовились. Ну, не все домовились, тому що по Індії все ж таки влупили санкції, да? І щось там сказав, як знаєте, як в тому анекдоті одеському, коли, знаєте, ви чули, що Рабінович виграв лотерею 10 тисяч доларів. Ну, по-перше, не в лотерею, а в преферанс. Ну, по-перше, не, по-друге, не виграв, а програв. Не 10 тисяч доларів, а 20 тисяч. Так, знаєте, така сама історія трапилася. І тепер я підозрюю, саме американці зараз залізли в цю історію. Я тепер не знаю, що говорити. Знаєте, тут у нас катають істерики. От буде Мюнхенська змова. Яка Мюнхенська змова? Ви про що говорите? Ну, добре, давайте уявимо ситуацію. А Путін починає, ну, домовились Трамп там щось про щось Путіна. А Україна сказала, з нами нічого не погоджувалось. А що це таке? Європейці вже висловили свою позицію. До речі, бачите, викликали фактично Ді Венса в Британію.
Мгм.
Для того, щоб провести виховну бесіду. Британці тут тримають на пульсі все це, всю цю історію. І що далі? Ну, домовитесь ви. Ну, як Трамп з Путіним може домовитися, щоб європейці зняли санкції з Росії? Європейці скажуть, ну так ти домовився. Домовився. Ну так ти і виконуй, ми то тут до чого? Так і Україна скаже. В принципі, Зеленський вже сказав, ніхто нікуди відступати не збирається. Що там ви там собі понапридумували? Така сама історія. Ось, чи знову таки, от правильно помітили, що його критикують, Трампа. У нього більш уразлива позиція. Його і так критикували за надто м'яку позицію щодо Росії. Так тепер його і республіканська преса буде рвати, і демократична буде рвати за те, що ти з ним розмовляєш, а де твої обіцяні санкції?
Мгм.
То хто тут буде тепер винуватий, да? Хто тут балаболкою буде виглядати? Ти чи Україна? Да України, в принципі, байдуже. У нас наша самостійність, у нас є удари по території Росії, ми показуємо силу. Чому? Тому що зараз, якщо росіяни почнуть дотискати, давайте тут повітряне перемир'я, всі скажуть, що Трамп підігрує Путіну. І знову нова хвиля піде по ньому. Так що у нього тут більш уразлива позиція, він більше ризикує в цьому.
Мгм.
Те, що Путін хоче зустрітися з Трампом, ну це зрозуміло. А Путін зараз готовий все зробити, щоб зустрітися з Трампом, щоб якось показати Китаю, що він ще не цей, що він ще не проксі Китаю, так? А що він якийсь самостійний політик.
Мгм.
Але це ще не закінчиться, тому що Путін не може Відійти від своєї позиції, яку він оголосив, що Україна повинна покинути 4 області України і відмовитись від НАТО. Ну, цього ніколи не буде. Ну, і так і далі. Хто буде виглядати балаболкою після цієї зустрічі? Навіть не Путін, не Україна, не Європа, а всі шишки знову полетять в Трампа, і вони знову там будуть виправдовуватись, а що ми тут накуролесили, та? Не знаю, що він буде робити з Віткофом, який там щось там наговорив і все інше. І думаю, що головним тут, звичайно, виграє Рубіо, який вчергове скаже, кого ви мені тут цими якимись спецпредставниками тут понасували. Я ж говорив, що не треба було їх обрати, скоріше за все. Так що така ситуація. Так я бачу цю ситуацію. Ось, так що це в даному випадку ця зустріч більше проблеми Трампа, а не України та Європи. Європа чітко сказала достатньо адекватно. Якщо почитаєте те, що було за лондонською заявою там зроблено, статут ООН, так, припинення вогню, те, що домовлялися з американцями з самого початку. А не всі ці, знаєте, карти, вкиди росіян. Я вже бачив десь російські народні лякалки, що вони будуть знову нищити українське керівництво, ай-яй-яй, от тут налякали там, да, всіми своїми лякалками. При тому, що Україна ж демонструє силу, атаки йдуть. Це є перемовна позиція, тому що коли у тебе, ну, в перемовинах це називається важіль тиску. Якщо у тебе є демонстрація того, що у тебе є спроможність впливати на свого партнера і впливати на його позицію такими важелями тиску, то якось і на перемовинах ти виглядає більш вагомо, до твоїх слів дуже дослухаються. Тому я вважаю, що це більше буде більше проблема Трампа, ніж Європи та України.
Про критику Трампа його екс-радник Болтон не те, що критикує, ну він загалом сказав про те, що запрошення Путіна на американську землю – це вже перемога російського диктатора. Процитую Болтона. Я думаю, що Трамп вже зробив кілька помилок. По-перше, провівши цю зустріч на американській землі, легітимізувавши лідера ізгоя, держави ізгоя. По-друге, він дозволив Путіну отримати перевагу першого ходу, поклавши свій мирний план на стіл перемовин. Так вважає колишній радник з національної безпеки президента США Джон Болтон. Чи погоджуєтесь ви, пане Тарасе, ну, от з такими гучними заявами, з тим, що це вже де-факто перемога Путіна перед Трампом?
Ну, Болтон теж така людина, він же ж там працював з Трампом, він не спрацювався, і, звичайно, що він так може бути десь ображеним на Трампа, тут, я думаю, його так і сприймають.
Мгм.
Щодо легітимізації Путіна, ну так легітимізацію Путіна провів Обама з Байденом, коли зустрічалися з ним після Грузії, після Донбасу, після збитого літаку. Вони ж знали, що збили росіяни літак. Так?
Мгм.
Так легітимізацію всіх агресій зробив саме Обама разом з Байденом. Вони ж з ним зустрічалися до Трампа. Там Трампом ще не пахло в Білому домі і поряд ще з Білим домом. Так що це така давня традиція цих американців, що слідувати такій прагматичній політиці. Але чи, ну, добре, от нехай більше критикують Трампа, це більше буде на нього працювати. Я вам сказав, нам це на руку в дійсності. Тим більше, якщо Путін знову буде бикувати, він буде бикувати, тому що, ну це ж, знаєте, це ж росіяни. Коли їх пускаєш в дім, вони ж вважають це слабкістю і починають оце своє мурло одразу ж проявляти. Ну, нехай Трамп подивиться на мурло російське, там, да, якщо він досі не зрозумів. Його ж будуть опльовувати, а не Путіна. Ось, Путін і так зрозуміло хто. Так от тепер ти будеш піддаватися критиці, на тебе то буде. Це Україні більш виграшна ситуація з точки зору, що тепер на Трампа всі будуть тиснути, всі будуть показувати пальцем. А це називається маніпуляція марнославством. Він же марнославна людина, марнославна. І він хоче бути великим, так? А тут всі його плюють, в тому числі навіть його прихильники. А це на нього буде впливати, звичайно. Так що я вважаю, що ну нехай позустрічається. Ну, я ближче все ж таки до думки Рютте, що він сказав, що Трамп взагалі хоче подивитися, ну, давайте так, без посередників. Може, він дійсно сумнівається, що Віткофф там що вже адекватно щось передає. Я цього теж не виключаю.
Мгм.
Він хоче конкретно почути, що він мав на увазі, там, нехай от він йому в обличчя скаже, що ти конкретно хотів сказати, і нехай повторить всі ці російські народні казки. Але я думаю, що Путін повторить, тому що він думає, що він великий, що він виграє цю війну.
Мгм. Часто ми з вами говоримо про перемовини. Друзі, нагадаю, що у Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки перемовин і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитися працювати з агресивними опонентами та конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, закріплювати всі знання тестуванням, вміти вести переговори про зарплатню, ціноутворення, умови праці і, звісно, як протидіяти та помічати маніпуляції і керувати своїми емоціями. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео, там є посилання, тому зазирайте, якщо вам це цікаво. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, коли готувалася, знайшла цікаву інформацію, зокрема, виконавчий директор і співзасновник аналітичного центру Український інститут майбутнього і економіст Анатолій Амелін написав у своїх соцмережах про те, що світова економіка входить у період підвищеної турбулентності. Він говорить про те, що наприкінці 25-го, на початку 26-го існує висока ймовірність чергової глобальної фінансової кризи. Також говорить про те, що за останні 3 десятиліття світ уже неодноразово проходив подібні випробовування. Йдеться про азійську кризу 97-го, дефолт Росії, кризу 2008 року, COVID-19, банківський стрес 2023 року. Амелін каже, що ці кризи об'єднують спільні риси: надмірне кредитування, переоцінені активи, залежність від дешевого фінансування і слабкий контроль за ризиками в фінансовому секторі. Також пише про те, що зараз у світовій економіці спостерігається ціла низка факторів, які можуть стати тригерами нової хвилі фінансової нестабільності. Амелін говорить про інверсію кривої прибутковості США, сповільнення глобального ВВП, криза нерухомості в Китаї, згадує про це, загострення торговельних конфліктів і вразливість фінансового сектору. Пане Тарасе, з економічної точки зору, який можете ви дати прогноз, якщо можна так сказати, на кінець 25-го, на початок 26-го, чи погоджуєтеся з Амеліним і чи настільки ситуація є дійсно тривожною?
Ну, дивіться, як людина з економічною освітою, дозволю собі трохи підправити пана Амеліна.
Так.
Полягає в тому, що ця криза, природа цієї кризи, яка настає, має дещо інший характер.
Угу.
Тому що там і азійська, і все інше. Там була зовсім інша історія. Ця криза більше штучно, в тому числі спровокована Трампом, його протекціоністською політикою. Чому? Тому що криза ця матиме головну природу. Це криза перевиробництва Китаю. Китай, він фактично вперся в стелю власних можливості збувати ту кількість промислових товарів, які вони виробляють. А Трамп сказав: ні, досить, нам цього не треба, нам проводити реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки. І тому він не готовий купувати таку кількість товарів, він закриває ринки. Те саме фактично змушують Європу робити. Тобто два найбільших ринка зараз фактично скорочують споживання і поглинання китайських товарів.
Угу.
Далі, після того, як він запровадив ці багаточисельні мита, він же теж порушив багато логістичних шляхів. От коли Американці ж так робили, запровадили мито, наприклад, а потім дивилися, там же головна мета. А куди підуть китайські товари, через які країни? Подивилися, потім викликають на килим ці країни, дають їм по вухах і говорять, щоб ми цього не бачили, тому що тепер такої гри ви або із Китаєм, і з нами тепер не буде, тепер зовсім інша ситуація. Тобто ця криза в тому числі штучно провокується Сполученими Штатами Америки. Навіщо? Тому що вони хочуть зіграти таку гру, яку вони завжди грали. Тому що навіть коли велика криза, куди капітали в першу чергу повертаються, як в тиху гавань? У Сполучені Штати Америки. І тиск на Китай в першу чергу. Вони хочуть обрушити Китай, щоб Китай в першу чергу захлинувся у власній економічній кризи. А власна економічна криза, а це невідомо, як Китай взагалі себе поводити буде під час першої суттєвої економічної кризи. Все ж таки ринкова економіка, вона циклічна. А у Китаї це 40 років було постійного зростання, їм потрібно завжди підтримувати зростання для того, щоб не впасти. Вони теж як на велосипеді зараз живуть. І тому я цілком вважаю, що цілком імовірно, і в тому числі те, що Трамп цю кризу провокує через свою економічну політику. Ну, умовно кажучи, якщо от взяти такий мікрорівень, ну, припустимо, ви підприємець, так, виробляєте багато продуктів. Ну, продукції, припустимо, не знаю, там, ну, крісла, припустимо, робите.
Мгм.
Багато-багато робите крісел, і раптом ваш покупець великий говорить: все, я крісло не буду купувати, я буду інше, я буду свої робити. От і все, і фактично ти банкрутуєш. І те саме відбувається різко, причому, без перехідного періоду. І тому криза так, і тільки вона матиме зовсім іншу структуру, зовсім іншу природу, так? І наслідком цієї кризи, я вважаю, що це вже відкрите зіткнення Китаю та Сполучених Штатів Америки вже у військовому плані. Тому що те, що зараз ми спостерігаємо, це фактично ситуація перед Першою світовою війною. Аналогія така була, що теж тодішні гегемони Франція та Британія, в першу чергу, знаходились під тиском нового гегемона Німецької імперії, яка боролася за ринки збуту власних товарів, тому що їм було нікуди їм було це збувати все. Так те саме зараз відбувається. І тому те, що говорить Амелін, він абсолютно індикатори, вони так воно і є.
Мгм.
І те, що воно відбувається, так, але природа зовсім інша. Це і поява, наприклад, штучного інтелекту. Наприклад, в Китаї дуже високе безробіття серед молоді. Дуже багато людей залишається без роботи. Тобто, якщо в кризі 2008 році, там 98 році ковіду не була присутність, наприклад, автоматизації так виробництва, що велике безробіття, а велике безробіття, що коли люди стають безробітними, починається хвилювання по всьому світу, так? Навіть у Китаї можуть невідомо чим закінчитися. І так далі. Тому тут і перебудова, ну, в економіці це називається хвилями Кондратьєва. Це був такий російський економіст, який визначив, що кожне приблизно 40 років відбувається глобальна зміна парадигми, ну, тобто змінюється структурно, змінюється економіка, з'являються нові виробничі відносини, нові продуктивні сили. Все зовсім міняється, тим більше штучний інтелект, він же зовсім поміняв принцип перебудови економіки. Якщо раніше, ну, наприклад, розвивалася економіка, люди знаходили роботу в інших галузях економіки, більш складних там, да, то тепер виявляється, що вони не потрібні, купу зайвих людей з'являється в світі, в тому числі Китаї, в інших країнах. І це все тягне за собою таку кризу, яка, скоріш за все, вона буде закінчуватись величезною війною для того, щоб перезапустити знову економіку, для того, щоб вибудувати нову економіку. Це не те, що хочеться, так? Це є наслідком економічної кризи, кризи перевиробництва. Тому що китайці це, до речі, чудово знають. Тому що це якраз підхід марксистів був, що капіталістична економіка, вона має ваду, що товарів виробляється більше, ніж споживається. І, відповідно, марксисти завжди писали, що природа капіталізму кличе все рівно до війн великих. Це було сформульовано потім Леніним. Є така стаття «Імперіалізм. Высшая стадия развития капитализма», де вони пояснювали ці процеси. Справа в тім, що у нас зараз марксистів, ну, особливо на Заході, ну, вважають, що це, ну, такі, як його, маргінали і все інше. Проблема в тому, що а хто в Китаї рулить? Китайська комуністична партія. Так, ті марксисти хотіли побудувати комунізм, так? Вони там спровокували там світову революцію і все інше. Так у Китаї така сама ідеологія. Вони тільки красиво це називають. Вони називають це загальна доля людства.
Ну, фактично, та сама претензія на гегемонію, теж захоплення фактично контролю над всім світом. І це той самий комуніст, який він по-іншому називається і в іншій угорці продається. А вони точно послідовники Маркса, Леніна, все вони чудово розуміють. Ну, сам Сі Цзіньпін є великим прихильником Мао Цзедуна, так? І тому ця історія, ну, дуже схожа, що воно може бути, і наслідком, ну не наслідком, там багато факторів співпадають, є те, що наближення конфлікту Сполучених Штатів Америки та США вже в відкритій фазі.
Дякую вам, пане Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, а також берегти себе і користуватися підземними укриттями кожного разу, коли чуєте сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе і побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Дякую, до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.